Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу трішечки розповісти вам про а, декілька семплів в моїй колекції від Olfactive Studio. В мене три семпла і один від Лівант, який вже закінчився. Це а, Iris Shot. Мені дуже сподобався, тому що ірис тут дає пудровість. І саме ця квітка мені дуже подобається у парфумах. Що тут? Трішечки альдегідів, але вони такі досі м'які, не б'ють в носа. Тут ірис, рожевий перець, кардамон, насіння моркви, кедр з ветівером і, і амброксан. Хоча амброксан так само не дуже чутно. Мені дуже подобається, і я вже все зносила. Звичайно, дуже хочу повномірку. Якщо ви мене чуєте, подаруйте, будь ласка. Наступний шот від Olfactive Studio – це Violet Shot. Це про фіалки. Якщо ви хочете відчути, як звучить саме така лісова дика фіалка, то познайомтесь, послухайте Olfactive Studio Violet Shot, тому що це про фіалки. Вони тут дуже гарні, і коли я вперше познайомилась з цією квіткою, вона пахне саме ось так. І мені, до речі, здається, що семпли Olfactive Studio це самі гарні, тому що тут а, в нас є фотографії, і з іншої сторони вказано автори фотографії. Тут я відчуваю саме фіалки і пачулі. Інших вказаних компонентів, на жаль, я не відчуваю, а може і не на жаль, тому що фіалку я просто обожнюю. Наступний семпл – це Flashback in New York. Це про шкіру з фіалкою, з жасмином, з бобами тонка і з ветівером. Дуже подобається цей аромат. Якщо ви хочете познайомитись з гарною шкірою, яка не волає, а така досі пудрова і приємно звучить, то спробуйте саме цей аромат від Olfactive Studio. Це просто якийсь капець, це начебто якась реклама. Я відчуваю себе ось таким, ви знаєте, блогером, якщо, які говорять, о, це Olfactive Studio, попробуйте Olfactive Studio. Ні, друзі, я просто розповідаю вам про те, що мені дуже подобається, з того, що я ношу повсякчасно, повсякденно. І в мене, бачите, залишилось трішечки зовсім. Я їх бережу на сам, на самом деле. Як буде українською на самом деле?
Насправді.
Насправді, ось. Насправді я все бережу і навіть залишила ось ці коробочки від семплів, тому що вони дійсно дуже гарні. Ось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи ви знайомі з цими ароматами. Може, у вас є щось цікаве від цього бренду, що ви носите. Буду чекати ваші коментарі, щоб познайомитись з іншими ароматами цього бренду.
Що ж, на цьому поки що все. Я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що мене було гарно чутно і видно, тому що я зараз знаходжусь в грузинському ресторані «Гамарджо», який знаходиться в Ірпіні. І на мені, до речі, український бренд Лікафа, який займається і апсайклінгом, і пошивом нового одягу, і ремонтом. Це, до речі, робить моя подруга. В мене, бачите, як це гарно, я підготувалась. Але трошечки не підготувалась, тому що в мене немає петлічки, немає мікрофончику. І напишіть мені в коментарі, чи, чи було дуже вам гарно, просто чи було гарно, мене чутно і видно. Також, друзі, я вам нагадую, що війна в Україні триває. Якщо ви так само, як я, зараз знаходитесь десь за чашечкою кави або вдома, під теплим пледом, не забуваємо донатити нашим захисникам і всім, хто потребує нашої допомоги. Тваринкам, людям, постраждалим, всім. І не забувайте піклуватися про себе. Дякую ще раз вам за увагу і до зустрічі в наступному відео. Па-па!